Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні Зеленський приїде до Польщі. Тобто він уже, напевно, приїхав. Я роблю розклад сьогодні. Сьогодні же він і вийде вже трошечки після обіду, тому багато говорити не буду. Наскільки я розумію, він поїхав з дружиною, тобто перша леді є з ним. І, наскільки я зрозуміла, буде закрита розмова. Не все будуть, тобто тет-а-тет, як то кажуть, між собою при закритих дверях. І так, давайте подивимося, наскільки продуктивна буде ця зустріч для України. Так, я бачу, тут вже прийдеться, ви, не прийдеться, а, а не доб'ється, не доб'ється. Виб'є, будемо так казати, виб'є для українського народу, наскільки я розумію, виб'є зброю. Але буде якась неприємна ситуація. Зараз я її трошечки спробую. А, все зрозуміло. Зараз. <clears throat> Дивіться. Дивіться, які теми будуть затрогувати. Це я говорю для того, щоб ви трошки зрозуміли. Ось е, ця карта, е, три мечі, е, вона трошечки, як би це сказати, трошечки зайде в глухий кут тут. Знаєте, тут мені так здається, що пан Дуда буде з Зеленським, з нашим президентом, говорити про, скоріше за все, ось ці дві карти говорять про корупцію, про а, якісь фінанси, про крадіжки, скоріше за все, про приховування чогось і про перемогу. Дивіться, тут затронуться, я наскільки бачу, три теми. Тобто це вони будуть говорити за закритими дверима. Це, цього не будуть висвітлювати на публіку. Ось, так, <clears throat> ще зараз ми додивимося. Ага, ви знаєте, що ще? Відверто вам скажу, <laughs> те, що я бачу. Так, щось у мене тут під дверима, напевно, мій внук знов. Він мені останні дні вирвані годи робить. Дивіться. Я можу тільки здогадуватися, що це може бути. Про якісь переміни, про спостерігання, про контроль якийсь, плюс про притиснення, щоб це прити... От дивіться, це сила, карта сили. Тобто натискання, продавлювання. Бачите, ось тут крадіжки у нас ідуть, тут ідуть великі гроші. Це може бути просто про постачання, що Польща нам дасть. Ось, але мені так здається, що поляки намікнуть йому про е, Сімка мечів, можете почитати, що значить сімка мечів, щоб потім мене не звинувачували, що я, що ти гониш. Не гоню, не гоню, і порохоботка я теж не є. Ось, але треба вам просто, я не критикую, я просто висвітлюю події. Е, розберіться трошечки. І так, це, це е, натяк на те, що я тут роблю. І так, це, скоріше за все, послабити тиск. Ну, зараз я скажу. Ця карта, вона говорить про чітке бачення Європи. Тобто Європи, нехай буде Польща, так? Я не знаю конкретно, що, але я тут бачу, що <clears throat> Зеленському потрібно трошки розслабитися. Він може йому натякнути, розслабся трохи, ось, трохи не напрягати, можливо, народ. Зараз я поста- попробую докласти. <clears throat> А, так, не з таким тиском, не з таким. А, ви знаєте, що ще можуть говорити? Про, як він називається? Контрнаступ. Ось про це можуть говорити. Можуть говорити, ще раз я повторю, про корупцію, про крадіжки, про прихованість чогось, так? Ось, про те, що спостерігають за нами. Ось, що нам потрібно трошечки мінятися, повинна бути у при владі, скоріше за все, якась трошки трансформація, послабити тиск, можливо, на... Е, гаразд, не буду зараз говорити, просто ось так, зрозумійте те, що я говорю. І про контрнаступ, про швидкий, тобто Україні, можливо, щось там трошки не довистачає. Зараз ми подивимося. Але загалом ось ця карта показує, що загалом а, зустріч пройде гармонійно. А без якихось дорікань, без якихось е, намагання вплинути, чи кудись привернути, чи ще щось, е, до чогось вмовити, я цього не бачу. Тут е, трошки, можливо, буде, але так, знаєте, дипломатично, культурна якась трохи критика буде, вірніше, натяк, скоріше за все. Ось такі речі е, обговорять вони. Ось, наскільки я розумію. І так, давайте подивимося тільки, чи буде задоволений Зеленський цією поїздкою. Нам це головне? Головне. І так. <clears throat> Ну, в принципі, виглядає, що так. Виглядає, що буде задоволений. Ось. Приховані думки якісь в нього тут виникнуть. Ось, в принципі, я наскільки бачу, ось ця карта говорить, що він себе чудово буде почувати. Бачите, як, як би це сказати, як би це пояснити? Ну, почуває себе високою персоною. Він високопоставлена особа, тобто він президент, він так себе і буде почувати. Єдине, що якісь думки в нього такі якогось минулого, але, в принципі, я бачу, що задоволені, якісь вони домовленості відбудуться між ними, приємні домовленості, до чогось вони дойдуть, до чогось приємного, до чогось хорошого. Ось, якось так. В принципі, я наскільки розумію, зараз я докладу ось цю карту, тому що якісь у нього думки свої, які він не висвітлить. Ось, і так, прикрию трохи груди там. Е, дивіться, тобто, я наскільки розумію, він не все вискажить, не все він е, зможе проговорити. Скоріше за все, що він, можливо, не довіряє, щось буде приховане, щось, ну, не все договорять, я так скажу. Можливо, Зеленський трохи, так скажу, в себе війде, мало буде говорити. Тобто, мало буде говорити про своє особисте, на, вірніше, особисте. Ну, яке особисте, тут більш про щось, що його конкретно. Знаєте, так якось, ну, ось в мене здається враження, що він ніби як трохи в себе піде, війде, знаєте, всередину, коли людина входить, слухає, слухає, але сама не дає нічого, ну, не висловлює своєї думки стосовно того, що йому, можливо, щось не сподобається. Але почувати він себе буде прекрасно. Тут теж хороша карта. В принципі, все хорош... дуже добре пройде і для України. Ось, і плідно, наскільки я розумію. Сподіваюсь, я пояснила. Просто я вже втомлена і трохи голова вже не працює, і горло мене, от під вечір мене вже горло болить. Все, мої любі, <clears throat> щасти вам, мої дорогенькі, мирної ночі і на все добре, мої дорогенькі, до завтра.